Готуємося до полювання.
Дім, пильнуй.
Ага.
Красава, Дім. Камеру не включив.
А нічого, зараз приїдемо на місце.
Вова, ти взяв?
О, ще вовк.
Вов, дай патрони. Вова, бий. На дерева посідала, да?
А, сидять на сухостою. Вова, Вова, на твою сторону.
Що, Вов, спереді, спереді, спереді над головою, блядь. Ні. Високо, ну, блядь. Ні, дуже високо.
Б'єм цього, пацани.
Бий. Бий. Ну нормально.
Хороша дистанція була вам.
Нормальна дистанція, ми вчора вище збивали. Дім, бий.
Та я вже ж один раз вистрілив.
Два стріляй.
Мені кажеться, це панули, да, його?
Патрони ж все. Ну, ні. Патрони ж сьогодні. Там ззаді була здоровенна стая. Бий, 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 ззаді. Вова, бий. А? Бийте, бийте.
Там коли почали стріляти, поняв, воно в розсипну, я вже розгубився, не знав якого.
Ну, це іначе. А, та злетіла. Упав, да? Та ні, ото ж він, наверное, знизу. Упав хтось, по-моєму. Що ж таке? Ну це ж вроді.
І це синяк.
Високо, ну треба стріляти. Над головою.
Ну.
Я ловився.
Синяк. А я бачу. Але гарно зайшов. Гарно зайшов. А під небесами, пацани. Бийте, бийте! Високо цей був, да, пацани? Я чесно не думав, що ви того правішого від себе, поняв? По центральному, правильно? Ага, ну я поняв, да. Да, стрільба у нас сьогодні, пацани.
Далеко.
Бий.
О! Іде на нас, на нас. Бійте, ваша! Єсть, Серега взяв.
Іди, бо подраночок.
Два, два.
От що в такого горобця можна попасти, а в нормального голуба ні.
Да, то.
Ну, тут.
Щ! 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 У! У!
О, де ти? Не поняв. А, вот. Раз. Оце, пацани, бачите? Не наші набої. Подивіться, що тут люди стріляють. Чим хочеш, і все тут так і лишається. Зараз піду заберу голуба, вернуся, заберем. Ще десь тому впав. О, якраз тебе правильно вивели, але. Диви. Слухай, чуєш? В кінці полювання норму почти закрив, да? Серий, ну як тобі мій останній акорд? Спасибо, що пішов теж за ним. Благодариш.
Все, друже, красава.
А він ось лежить.
Ага, на дорогі.
Да.
Ми наче в сонях падав.
Да, мені теж він видно. О, бач, де він впав в сонях і пролетів, упав, видно.
Ага. Ай, красава. Ну той битий був, я теж побачив, на провода сів. Отак ми трошки.
І наковиряли.
Верні, не ми, а ти трошки справив ситуацію в кінці.
І так, хлопці, піввечора ми мазали, конкретно мазали, але птиця була сьогодні настьогана, дуже високо летіла, багато мисливців на полі. І в підсумку, ну чесно, реальних шансів було мало, стріляли високо. Вже почали збиратися, побачив одного голуба. Точніше, я вже взагалі був присів, щось там ковирявся в рюкзакові, пацани крикнули. І я йому дав, скажімо так, в угоночку вистрілив. А він сів ось тут от на провід. І, скажімо так, він вже видно був чи під ранком. Тому що сів, ви ж бачили, я максимально близько до нього підійшов, шугнув його, збив. І поки його шукав, 4, там 5 штук налетіло, одного вицілив, вибив. То, ну, ніби високо теж, чому так під час самого полювання стрільба не йшла, не знаю. Якось так. В общем-то, 4 трофейчика я добув, Серега.
Серега горлицю, так що нормально. Без трофеїв сьогодні теж не залишились. Постріляли. З полем нас. Ось такий от у нас скромний доробок сьогодні. 4 припутня і одна горлиця.